Добрий день, наші любі маленькі читачі! Знову я до вас з новими книжечками. Можете сказати, що я хвалько. Ну, да, хочеться мені похвалитися, скільки нових книжечок ми отримали. Але я ж не просто хвалюся, я ж хочу ними з вами поділитися. І розпочну я з книжечок про ваших домашніх улюбленців, про котиків та собачок. Якщо ви думаєте, що ваші домашні улюбленці – це просто тваринки, які не вміють ні розмовляти, нічого не знають, тільки їсти і спати, то ви глибоко помиляєтесь. Прочитавши книжку «Голлі Веб. Котячі чари та собача магія», ви дізнаєтесь, що, виявляється, ваші домашні улюбленці вміють розмовляти. Головна героїня, дівчинка Лотті, була дуже незадоволена тим, як в неї проходять її літні канікули. І вона прийшла працювати у зоомагазин, тільки там, вирішила, буде їй затишно. І тут вона дізналася, що домашні тваринки вміють розмовляти. Вона навчилася розуміти їхню мову, а й з ними разом вчитися справжньої магії. Отже, Голлі Веб, котячі чари та собача магія. Продовжуючи тему котика, я хочу вам запропонувати книжечку Миколи Михтодовича «Пригоди кота Пуха Золотовуса». Якщо ви думаєте, що ви вже прочитали всі книжки про котів і собак, то ви помиляєтесь. Такої чарівної книжки про пригоди котів ви ще ніколи не читали. Це особлива, незвичайна за вигадкою, чиста і піднесена книжечка про звичайного сільського котика, про його пригоди. Отже, насолоджуйтесь читанням першої казкової повісті Миколи Михтодовича «Пригоди кота Пуха Золотовуса». І продовжуючи тему наших улюбленців домашніх, я хочу вам сказати, що наші коти допомагають ще й творити історію. За кожною видатною жінкою стоїть видатна котяча особливість. Так стверджує Лулу Мамо, написавши цю книжку. Ця книга не тільки для дітей, вона буде дуже цікава і для дорослих. Ви дізнаєтесь, як видатним актрисам, Політичним діячкам, художницям допомагали творити їх домашні вусаті пухнасті улюбленці коти. Отже, Лулу Майо, за кожною видатною жінкою стоїть видатна котяча особистість. Без наших тварин, без наших улюбленців, ну зовсім світ був би нецікавий. Про це нам говорить і ця книжечка «Вівсяна банда» автора Сузи Кольб. Це серія кумедних історій про коней і поні. Ці тваринки живуть на фермі Блюхенгоф, гріються на сонечку, розважаються, щипають травку і дражнять курей пані, яка тримає цю ферму. Може, так би в них і проходило кожного дня, але, якби не їх хазяйка, яка за її вигадкою підштовхнула наших кумедних поні і коней до різноманітних пригод. Отже, «Вівсяна банда» Сузи Кольб. Пенні Пеппер зі своєю книжкою «Метушня на ярмарку». У цій книжці захопливі детективні пригоди, робота під прикриттям, небезпечні пастки та таємничі злочини. А ще історія справжньої дружби, яка навчить читачів бути добрими і завжди допомагати тим, хто в біді. Пенні Пеппер «Метушня на ярмарку». Я думаю, що кожен із вас хоча б раз в житті був у чарівному стародавньому місті Львові. Ну, а хто не був, прочитавши цю книжку, обов'язково з батьками відвідує це місто. Тому що у середмісті Львова на дахах живуть крихітні крилаті дівчатка й хлопці. Міст ельфи. Це міські ельфи. У кожного з них своя вежа, своя робота і спільні розваги в повітрі. Про їх цікаві пригоди розповіла нам Галина Вдовиченко у своїй книжці «Міст ельфи», яку я вам з задоволенням пропоную. А ваші друзі, книжки бувають не просто цікавими, але й чарівними.
Чарівна книгарня бажань Каті Фріксе. Це кумедна й вигадлива історія про те, що дружба долає будь-які перешкоди. Найзапекліші вороги можуть стати друзями, а із втратами й прощаннями інше легко змиритися. Отже, завітайте до нашої чарівної книгозбірні і візьміть собі книжечку Катя Фріксе «Чарівна книга бажань». А раптом і ваші всі бажання здійсняться. Тоня Глімердал – це єдина дитина в Глімердалі. Такого живого, жвавого дівчиська тут давно не було. Найкращий Тонин друг – непривітний Гунвальд, якому 74 роки. І знають вони одне одного, як облуплені. Та чи справді це так? Про це ви дізнаєтесь, прочитавши книжку Марії Паар «Тоня Глімердал». І ви дізнаєтеся про їхні карколомні пригоди. І зможете відрізнити справжнє від несправжнього. А наш український письменник Олесь Ільченко запрошує всіх нас у мандри паралельними світами разом з головними героями Владом та Оленкою. Тут на нас чекають безліч неймовірних пригод. Виявляється, жителі інших світів не завжди приязні, а інколи і навіть небезпечні. Проте діти не без допомоги свого друга, професора Філа, знаходять вихід із найскладніших ситуацій. Отже, Олесь Ільченко «Загадкові світи старої обсерваторії». Велика книга почуттів. Якщо ви думаєте, що маленькі дітки в 6 років не вміють закохуватися, не мають якихось своїх приятельських відносин, ви в цьому глибоко помиляєтесь. І про це нам розкаже Гжегош Каздепке у своїй книзі «Велика книга почуттів». Це збірка кумедних оповідань про пані Мілку, особливу виховательку, паяцика з лялькового театру і шестирічних дітлахів з дитячого садочка, яких ви неодмінно полюбите.
А ця книга для тих, хто живе в приватному будинку, загороженому парканом, і думає, що він знає все про своїх сусідів. А виявляється, що сусіди бувають зовсім різні. І от про це нам розкаже книга Марцина Мортка «Дракон за парканом». Сусідство людей і драконів є дуже небезпечним. Височезний паркан розмежовує світ вогнедихів і людське королівство, які ворогують із давніх давен. Лицарські пригоди, полювання й верхогони, магія й справжні дива чекають попереду головних героїв цієї пригодницької і неабиякої цікавої книжки. Ця неймовірна книжка розважить і водночас навчить дитину вірити у свої сили, домовлятися, а не спричиняти конфлікти. А ще доведе, що справжня сила – це дружба і добро. Ну, а для наших читачів, які вважають, що весь світ – це тільки екран комп'ютера, хочу вам порекомендувати таку книжечку Анна Коршунова «Комп і компанія». Виявляється, щоб знайти себе в цьому зеленому, сонячному, галасливому світі, повному пригод і несподіванок, варто лише натиснути кнопку «Виключити комп'ютер» і зробити крок назустріч літу. І ви дізнаєтесь, який цікавий, який різноманітний світ довкола вас. Отже, Анна Коршунова «Комп і компанія». Чекаємо вас з нетерпінням у нашій чарівній книгозбірні.